Перше рішення.
Сергій Іванович, надайте нам, будь ласка, слово, тому що бреше одна людина і проблема з одною людиною.
Будь ласка. Ми можемо заднім числом надати. Ми можемо надати знижку з першого січня.
Чому?
Давайте це будемо розглядати аж.
Перше березня, а перше березня це теж умовна дата, тому що рішення сесії на кожну окремо, коли йому буде затверджена е, орендна ставка, воно ж буде пізніше, воно буде в травні, воно буде хто куди звернеться. І воно теж буде е, заднім числом. Яким шляхом ми будемо йти? Де юридична? Отут от хай нам скаже.
Зараз ми будемо розглядати. Давайте ми ще не, не перейшли до цього питання.
Тоді з першого січня.
Давайте ми ще до розгляду цього питання не дійшли. Давайте.
Шановний добродій, шановний пане депутате, хочу вам сказати, що в залі присутня одна людина, держслужбовець Ковальчук Володимир Володимирович. І при зустрічі з ним я постійно кажу, що він О П Г «Земля», бо він там не один. Вони роблять все для того, щоб в місті Житомирі відібрати землю у бізнесу і людей. Якщо вам цікаві цифри, можу вам назвати по пам'яті цифри, можете мені повірити, бо то я та людина, яка, по-перше, в дві тисячі чотирнадцятому році не дала мандат на нормативну грошову оцінку. По-друге, ми вивели людей з авторинку і змусили создати робочу групу. Я думаю, ті, хто цим питанням цікавиться, знають. Э, Здесь присутствует представитель громадської ради Руслан. Він може надати вам конкретні цифри, які ми не знаємо. Е, Людина по адресу Щорса сто чотири має дванадцять соток землі е, прибудинкової території. Він раніше платив шістсот вісімдесят гривень. На сьогоднішній день йому нарахували, якщо це неправда, Руслан стоїть і підтвердить, двадцять чотири тисячі гривень орендної землі для фізичної особи. І як ви думаєте, п'ятдесят відсотків його спасає чи не спасає? Це, знаєте так, або є серце, або його нема. Да? А, пан Ковальчук є держслужбовцем. Є діюче рішення сесії дев'ятсот тридцять перше. Чому вони не подали в суд? Вони проспали, вони не хотіли його виконувати, вони думали, що бізнес і влада, і місцева влада, на яку зараз е, буде якби всплеск цих всіх отрицательних емоцій, вони будуть між собою скубатись. Е, прошу вас з голосу внести пропозицію проголосувати в НАБУ звернення. Якщо держслужбовець не виконує Конституцію, статтю сто сорок четверту, е, хай він або звільняється, або по ньому буде кримінальна справа. На сьогоднішній день суд по апеляції, тобто е, пані Циганчук подала по пункту чотири один і чотири два, це коефіцієнти, які суттєво увеличують нормативну грошову оцінку землі, соответственно, там чи податок, чи подальшому оренду. Вона подала в суд, суд першої інстанції двадцять першого двадцять п'ятого нуль першого е, відказав їй задовольнити в повному обсязі. Мала бути апеляція двадцять дев'ятого числа. Перезвонили нам ті, хто в цьому суді, як треті особи, що головуюча суддя заболіла і взяла отпуск во время болезни. То есть суд переносится на неопределенное время. Це було час. В зв'язку з тим, е, вчора була дійсно зустріч з мером, було двадцять два представника, директор заводу «Будмаш», директор заводу кирпичного, директор силікатного заводу і ще багато таких директорів, які создають робочі місця. Е, скажіть, будь ласка, для вас тут присутніх, якщо ви платили за землю п'ятдесят тисяч, а будете платити шістсот сімдесят, знижка п'ятдесят відсотків вас спасає? У мене магазин і земля, від якої я не можу відказатися, двадцять сім соток. Я маю платити мільйон триста за оренду землі. Мільйон триста. Можу вам більше сказати. Ми маємо конкретні фамілії, хто це питання вирішує. Хай на мене подають в суд, але я вважаю, що земельна мафія — це Ковальчук, це пан Пришляк, який, по-перше, розраховував нормативну грошову оцінку. По-друге, розраховував так називаємо триста шістдесят п'ять округів, тобто в залежності від того, де знаходиться ваша земля, скільки ви маєте мати коефіцієнт. У нас є розрахунки конкретно по одному тому підприємству. Октябрь месяц пятнадцатого года. Житомирский авторынок, Рыбалка сорок, коэффициент ка эм два один восемьсот сорок с копейками. первого февраля этот коэффициент на карте, который есть у пана Пришляка, ноль восемьсот четыре. Дальше есть так называемые здобутки. Понимаете, все это сводится к тому, что есть земельная мафия, есть эксперт, который был членом рабочей группы и на последней рабочей группе не появился. И отправил примерно следующего содержания письмо. Це нівелює багаторічний досвід висококваліфіцированого, ліцензованого спеціаліста з диференційованим підходом. В кожному цьому слові є корупція, тобто п'ять. Розумієте, да? Тому ми, люди, які об'єднались вокруг этого вопроса, прийняли рішення. У нас є адвокат. Ми підтягуємо до себе ще адвоката для того, щоб відстояти свої права. І користуючись нагодою, я прошу всіх житомирян, кого це касається, звертатись непосередньо до нас, до нашої робочої групи, тому що чим більше у нас інформації, тим більше ми можемо виставити дійсно тих речей, які сьогодні, на сьогоднішній день мають. Так от авторинок. Авторинок в зв'язку з тим, що я міг вивести людей, авторинок порахували в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році, і удорожання вийшло п'ять цілих чотири десятих процента.
Ми навіть знаємо, як це зроблено. Якщо були коефіцієнти, які, від яких залежить К М два і К М три, наприклад, там, залягання води ниже трьох метров. И там вилка ноль девять, один ноль четыре. В октябре месяце коэффициент был ноль девяносто пять, в феврале месяце эксперт на, со справочника стали ставить ноль девять. Было три коэффициента, везде было ноль девяносто пять, ноль девяносто пять, ноль девяносто пять. Надо понизить, появилось четыре коэффициента по ноль девять. Плюс появился коэффициент так называемой щільності забудови, який ноль сорок три оказався, і ще понизив ціну. Розумієте? Тобто є определенне кількість експертів, які порахують, кому як потрібно. Нам, простим людям, а я не буду ні з ким домовлятися, мені нічого більше не остається, як брати людей, які роблять таку ситуацію, і звертатися в суд, в НАБУ, в міліцію. І я пану Ковальчуку казав, якщо рішення буде прийнято, а я не знаю, як воно буде прийнято, на нашу користь, то ми дуже будемо просити, щоб було віддільно е, відмічено, що цей держслужбовець, злочинець, він не виконує закон України. Чому? Він цього не хоче робити. Він розказує, що він житомирянин. І я прошу, щоб ви його сфотографували, показали, щоб його сусіди з багатоповерхівки розуміли, що він хоче, щоб люди платили за землю, за магазинчики, за продукти тринадцять-п'ятнадцять разів більше, не чотири. А гаражі, тут присутні гаражі. Ну всі розуміють, гектар землі під гаражі шістдесят мільйонів по цій нормативно-грошовій оцінці. І давайте ви будете вирішувати, як ви будете понижати в шістнадцятому році, а як ви будете в сімнадцятому році понижати, а як і в сімнадцятому році. Цікава земля? Ну подумайте, гаражний кооператив напроти старого автобусного парку вулиця Дашкевича, там двісті гаражів, шістдесят мільйонів чотириста тисяч. Це три мільйони доларів фактично. Хто з вас готовий привезти інвестора на гектар землі для центру міста за три мільйони? Сергій Іванович, так? Чи я чогось не розумію? Я розумію, пан Ковальчук вирішує питання по Житомирському району по землі. От фермерське господарство, так само, як пан Ясан вирішував це по області. І кожен день, розумієте, да? Це кожен день вирішення питань. Ви повірите, що він вирішує це безплатно? Скажіть, будь ласка, яка у вас офіційна зарплата, якщо не секрет? Скільки? Супер, я розумію. А костюм ваш скільки коштує? Набагато більше. Тому або ви приймаєте рішення таке, як до громади. От ви скажете, діюче, рішення дев'ятсот тридцять перше є діюче? Я вас питаю, дев'ятсот тридцять перше рішення діюче чи ні? Так? А чому ви його тут играем, тут рыбу заворачивали, тут первый, второй, третий применяем, четвертый не исполняем, седьмой не хотим. Вы не подаете в суд потому, что вы по своей безалаберности просто потеряли время. У вас и у прокуратуры было шесть месяцев на это.
А ви вирішили ці кількість. Я вибачаюся, дуже прошу, щоб ви проголосували за те, щоб на цю людину було е, слідство проведено. І як держслужбовець він би не просто був відсторонений, а без права займати дану должність на ближайші три роки.
Сергій Іванович, взагалі не зрозуміло, чому не виконується Конституція України? От дивіться, чітко є стаття сорок шоста.
У нас